Вплив мит на американську економіку тільки починає проявлятися, хоча вже зараз зрозуміло, це лише початок ширшого загострення. Адже Сполучені Штати з ініціативи Дональда Трампа продовжують накладати нові тарифи на китайські товари, тоді як Китай відповідає дзеркальними обмеженнями. У цій атмосфері невизначеності постійно виникають чутки. Чи дійсно ведуться перемовини між Вашингтоном і Пекіном, чи все це лише гра на публіку? Але поки сторони або мовчать, або суперечать одна одній, увага світу зосереджена на іншому – на реальних технологічних проривах Китаю. Особливо за останнє десятиліття Пекін зробив ставку не просто на випуск електроніки чи побутової техніки, а на докорінну модернізацію всієї промисловості через автоматизацію і штучний інтелект. І саме це, а не лише мита, починає змінювати правила гри. Китай своїми діями зсуває глобальний торговий баланс, і дедалі частіше згадують його армію роботів, фабрики, де замість людей працюють автоматизовані системи. У той час, як Трамп роздратовано реагує на подібні успіхи, експерти визнають, його методи, зосереджені виключно на тарифах, надто слабкі проти цілеспрямованої і добре профінансованої технологічної політики Пекіна. Чи можуть величезні вкладення Китаю в робототехніку та автоматизацію разом із впливом американських мит загнати економіку США у глухий кут? Все більше спостерігачів натякає: у Трампа нічого, а в Китаю роботизована армія. Але чи не є це перебільшенням? Можливо, це лише інформаційна гра, щоб підживити напругу навколо митного конфлікту. Перш ніж ми почнемо розбір, підпишіться на канал, тицніть на вподобайку, щоб не пропустити найактуальніші новини. А тепер до суті. Основу цієї теми становить китайський сектор автоматизації, що стрімко виріс за останнє десятиліття. Серед тисяч фабрик і мільйонів робітників усе частіше головну роль відіграють роботизовані високопродуктивні механізми. Ця роботизаційна революція покликана знизити витрати на працю і водночас прискорити та покращити якість виробництва. І це має глобальні наслідки. Колись Китай асоціювався з дешевою робочою силою, але з розвитком економіки зарплати зросли. І саме тут втрутилася держава, розгорнувши програму масової автоматизації, яка замінила дорогих працівників на машини. У багатьох галузях, від мікрочипів до текстилю, тисячі роботів вже одночасно керують виробництвом. Тож, прагнучи зробити китайські товари дорожчими за допомогою мит, Трамп, схоже, натрапив на сюрприз. Адже автоматизовані фабрики дозволяють виробляти ту саму продукцію дешевше, швидше і ефективніше. Це значною мірою нівелює дію мит. І дехто прямо каже, у Китаю армія роботів, а у Трампа лише гасла. Так, звучить гучно. Але що за цим стоїть насправді?
Американські компанії, особливо у Силіконовій долині, справді просувають інновації у сфері штучного інтелекту та робототехніки. Але ці проекти ще не трансформували саме виробництво в США. Більшість американських фірм досі виводять виробництво за кордон у пошуках дешевої праці. Хоч Трамп і вигукує про повернення виробництва на батьківщину, по факту картина інша. Китай же в межах стратегії Made in China дві тисячі двадцять п'ять вкладає шалені кошти в штучний інтелект і робототехніку та активно розбудовує науково-дослідну інфраструктуру. Навіть у малих містах виникають заводи з роботизованими лініями. Одним зі способів зменшити тиск мит є зниження виробничих витрат, і Китай успішно реалізував це завдання. Що ж це означає для стратегії Трампа? Адже його мета – скоротити імпорт, вдарити по Китаю митами й оживити американське виробництво. Та завдяки автоматизації китайські компанії зберігають конкурентоспроможність навіть попри мита. Деколи вони навіть виграють у турків чи в'єтнамців і за якістю, і за швидкістю. І навіть якщо Трамп ще більше підвищить мита, китайські заводи все ще в плюсі. Американський споживач платить більше, але завдяки дешевому виробництву в Китаї товари залишаються привабливими. Це особливо помітно в електроніці, побутовій техніці, іграшках та текстилі. Іншими словами, митний меч Трампа притупився перед китайською армією роботів. Але тут є ще й політичний момент. Китай не лякає всіх образом кіборгів-термінаторів. Він подає це як перемогу розумної індустрії. Сі Цзіньпін та його команда відкрито декларують технологічні амбіції. У Китаю є власні компанії-гіганти в галузі штучного інтелекту, і вони конкурують із топами з США. Це вже не просто торгівля, це технологічна битва. У Вашингтоні кричать, що Китай краде інтелектуальну власність. Але нині Пекін дедалі частіше створює ключові технології самостійно. І стає зрозуміло, війна митами – лише верхівка айсберга. Справжній бій іде за лідерство в робототехніці та штучного інтелекту. Попри гучні фрази Трампа, США мають і стартапи, і гігантів, і Силіконову долину. Але ось біда, інтеграція робототехніки у промисловість іде занадто повільно. У той час, як у Китаї масштабна державна кампанія з автоматизації, в США немає централізованої програми. Бізнес сам вирішує, де і як вкладатися, орієнтуючись на прибуток, а не стратегію. Трамп хоч і знижував податки та кликав виробництво назад, але роботів у промисловості більше не стало. Ті, хто каже, що Китай іде вперед, а Трамп безпорадний, натякають саме на відсутність державної стратегії в США.
Хоча і в самому Китаї точаться дискусії. Що буде з працевлаштуванням у світі роботів? Пекін вважає, що людей можна переорієнтувати на інші сектори. Більше того, урбанізація ще триває, і багато хто з колишніх робітників знайдуть себе в обслуговуванні чи логістиці. Та глобальний вплив очевидний. Китай вже був лідером у виробництві, а тепер ще й використовує автоматизацію, щоб обійти американські обмеження. А що після Трампа? Бо ця гонка технологій не припиниться, навіть якщо зникнуть усі мита. ЗМІ пишуть заголовки на кшталт «Китайська армія роботів збанкрутує Трампа». Це, звісно, перебільшення, але воно передає суть. Тарифна політика більше не працює. Якщо Китай здатен зробити продукцію дешевшою за рахунок роботів, американські товари просто програють у ціні. І навіть якщо щось здорожчає, покупець однаково обере китайське. Онлайн-магазини та глобальна логістика не дозволяють захистити ринок по-старому. Чи США можуть переломити ситуацію? Дехто каже, так, якщо буде програма підтримки заводів, інвестиції, субсидії. Але поки нічого схожого на національну роботизацію не з'явилось. America First Трампа обмежилася податками, а технології роботизації – це в руках окремих компаній. Боїнг, стартапи, тех-гіганти. Китай же працює системно на рівні держави, і тому поступово дистанція між країнами лише зростає. І якщо подивитися ширше, можна побачити, революція роботів торкнеться не тільки США і Китаю. Японія, Південна Корея, Є С теж масово автоматизуються. Світ іде до епохи машин, де ручна праця відійде в минуле. І це змінить торгові карти, зарплати та навіть політичну мапу. А в короткостроковій перспективі конфлікт США і Китаю тільки загостриться, бо Трамп б'є митами, а Китай – роботизацією. І це вже не просто економіка, це геополітична шахівниця. Американці кажуть, у нас же інновації. Китайці відповідають, а в нас десятки тисяч нових роботів щороку. Поки США думає, Китай вже обігнав його за кількістю. І якщо китайські роботи вийдуть на світовий ринок, це буде виклик і Німеччині, і Японії, і навіть Америці. Так, у США є Ілон Маск, стартапи і техноімперії. Але здебільшого у сфері авто, космосу, софту, промислові роботи. Тут порожньо. І змінити це простими податковими пільгами неможливо. Щоб протистояти, США потрібен масштабний інвестплан і політична згода. А поки лобі в Конгресі розділене, нічого не вийде. Китай же централізований. Там місцева і національна влада діють злагоджено. І тому питання, чи збанкрутує Трампа китайська армія роботів, це метафора розриву між державою, яка грає вдовгу, і країною, що ще не визначилася зі стратегією.
У Трампа нічого. Символічно, але болісно. США – технологічний гігант. Але чому тоді він не впроваджує технології вдома? Китай цим і користується, не боїться мит, продовжує експортувати. А американці знову купують дешеве китайське. Як це завершиться, невідомо. Можливо, США таки створить план, який об'єднає Конгрес і Силіконову долину. Але не сьогодні. А поки Китай розвивається, замінює людей роботами і нарощує експорт. А торговельні війни не здатні зупинити цей процес. Підсумовуючи, китайська армія роботів – це не фантастика, а нова економічна реальність. І протекціонізм Трампа вже не той інструмент, що може її зупинити. А ви як думаєте? Чи зможе Китай завдяки автоматизації зберегти перевагу попри мита? Або ж Америка наздожене його роботами? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити розвиток цієї теми. До зустрічі у нових відео.